Нічка та радість радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава! На землі ми спокій, слава горі, мир на землі, людях добра воля. Сяй ви великому пастухам у полі, ангел з'явився, Він сповістив, що вертепі у Бога. Христос родився, Він сповістив, що вертепі у Богим Христос родився, слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава в горі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному, Божому святому поклін віддаймо йому одному, Божому святому, поклін віддаймо слава Богу. Слава на висоті, на землі, мир спокій. слава в горі, мир на землі, в людях добра воля, слава Богу, слава на висоті, на землі, мир спокій. слава в горі, мир на землі. В людях добра воля. Слава Богу.